Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Люба біжить в магазин. Біжу на пошту по посилку. Ось. Не знаю від кого, поняття не маю. Ось. Так щось таке. Ну, там повинен бути номер телефону. Подзвоню, запитаю, до кого. До кого і до чого, хто то прислав. Чи можна показувати, чи ні, тоді розкажу. Ось. Уявлення не маю, що там за посилка і що там ті посильці. Ось, але треба йти забрати. Так щось таке. Ну і зайду в магазин, заодно ще щось куплю. От. А що куплю, тоді покажу. Щось смачненького треба купити. Правда, не знаю, що я хочу ще. Зараз прийду, побачу, що там є в магазині. Чи там є що таке смачненьке. Але піду куплю щось. У нас сонечко світить, погода гарна, вітер дує, но тепленький. О, каже, Ігор, ти не зажарко вдягнулася? Кажу, ні, тільки одну кофту вдягнула. Тонку, не, не грубу. І кажу, що є куртка. А кажу, поки місь розстібнена буду, як буде зимно, кажу, застібнуся. Але кажу, не жарко буде. Та й ото таке. Трошки порубали ще сливок в садку, повирубали того сливника дикого. Ось, а ще остальне рубати і рубати. Але вперед піду в магазин, прийду з магазину, тоді буду щось далі робити. Ось такі то справи. Ось. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ось такі то новини у нас. Так, лебеді он де на ставі сидять, но їх телефон звітом не притягне. Вони там з краєчку. Гей, далеко. О, ще копанка замерзлена у нас. Та й такі то справи. Багато ніц не планую купляти, але подивимося, щось зараз купимо. Та й таке то. Ну, а хто посилку прислав тоді, що там посильці, тоді ще може вам скажу. Уявлення не маю ніякого, хто це і що це в тій посильці. О, так щось такі то справи. А вам поки місь пауза. Прийду додому, тоді вже покажу, що я і яке я робила, де я була, що бачила. Я вже на першу кладку зайшла.
Водичка. Чистенька, чистенька. Гарненька, гарненька. О. Та й таке то діло. Дай Боже, щоб, щоб все добре було. Так що, поки місь пауза. Фоточки зробила на заставку. <laughs> Всім па-па. А що буде, тоді покажу далі. Ну що, зробимо розпаковку посилочки. Посилка прийшла від Тетяни Петрівної. Ось. А що? Поняття не маю. Ось, зараз ми подивимося, що тут є. Це посилка сюрприз. Ось, я не знала за цю посилку нічого. Тетяна Петрівна сказала, що це хотіла зробити сюрприз. Ой, Боже. Сюрприз вдався, якщо чесно. <laughs> А що всередині, я не знаю. Зараз побачимо. О, це найкращий сюрприз. Це, дивіться, яка красота для мого Ігора. Ви бачите? Дивіться, ну, які гарні. Які горішки гарненькі. М, а які здорові. М, а смачні? Ну, і тут ще щось в мене є. Угу. Це таке. Взяти можна ним що-небудь, а можна якусь мищенку поставити, щось є. Угу. Ну, письмо сказали, то особисто мені читати не треба. О. Угу. А це мені фартушок такий. Бачите, такий. Ігорові горішки, а мені фартушок. М-м, красота. Дякую, Тетянко, за гарний подарунок і за сюрприз. Дуже приємно. Письмо велике, але я собі прочитаю сама. Бо то казали, що суто для мене. Ось такі то справи. Так що дуже приємний подарунок. Я дякую Тетяні Петрівні за такий сюрприз.
Це для мого Ігора найкращий подарунок. Я дуже-дуже вам вдячна. Дуже смачні такі солодкі горіхи. Це, напевно, такі великі, як мені ви присилали, напевно. Ті, що я посадила. М-м, але смачно. Гарно вам деньочка, всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Сюрприз вдався. Хай Бог дає, щоб все було добре. Я потім почитаю письмо після розпаковки. Фух, впріла, прибігла. Зараз ще розпаковку зроблю покупок з магазину. Ось. А там, а там до роботи, бо день не стоїть, сонце не пасеться. <laughs> Так весь час мій дід таку приказку казав. День не стоїть, сонце не пасеться, а робота сама не робиться, треба їй те робити. Так що зараз поки зроблю розпаковку, минутку одихну і підемо до роботи. Ну, а вам всім гарного дня, а Тетяні Петрівні велике-велике дякую. Це дуже, е, як сказати, цінний і гарний подарунок. Мені дуже гарний фартух. Ось е, такий з квіточками весняний. Це на день народження. І Ігорові горіхи, це дуже-дуже, це йому рекомендують їсти, лікарі сказали, в день хоча б пару горіхів з'їдати. Хоча горіхи корисно всім їсти. М-м, але смачні, солодкі. А ну не кусайтеся! Вредні. Всім до зустрічі, всім па-па. І дякую ще раз за сюрприз посилку, а вам всім гарного дня, гарного перегляду.